Доброго дня, шановні глядачі! Раді вас вітати на нашому заході. Мати всьому початок, берегиня роду. Саме вона є тією ниточкою, яка єднає всю родину. Дорогі наші жінки, мами та бабусі, дозвольте привітати вас з Днем Матері, побажати вам миру, добра та щастя. Наші учні-бандуристи хочуть висловити для вас привітання через музику та спів. І спочатку для вас прозвучить пісня на слова Сеньківського, музика Берменича, аранжування Буги, «Вишиванка», виконує ансамбль бандуристів «Фіалки», керівник Діана Філик.
Ми своїми вбраними руками вишиваєм рушничок для мами, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати. Є на ньому білики святкові, є на ньому квіти калинові, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати. Синя нитка птиці прилітають, а червона квіти розцвітають.
Щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати.
А зараз для вас гратимуть та співатимуть наймолодші бандуристи. Іщенко, «Весняночка для матусі», виконує Соломія Максимчук.
Весна, весна, знов прийшла весна. Я весняночку співаю, мою мамочку вітаю, ти як сонечко тепленьке, ти як квітонька гарненька, ти як марука легка, ти як пташечка дзвінка, мамочка, матусенька, ріднесенька я.
Кожна мама любить своє дитя, навіть коли те капризує. Інколи буває, що на допомогу мамам приходять мультики, адже їх люблять як і діти, так і дорослі. Тому зараз для вас прозвучать мелодії з найпопулярніших мультфільмів. Музика з мультсеріалу «Маша та Ведмідь» виконує Аріна Щербань, концертмейстер Діана Філик.
Землинський, аранжування Стандари, музика з мультсеріалу «Фіксики» виконують Ангеліна Цісар та Діана Філик. День матері і день весни ясної, звітує травень, бджілкою дзвенить. День матері, любові пресвятої, для тебе пісня, хай у світ летить. Слова Крищенка, музика Ведмедері, «Вишиванка», виконує Діана Дідик.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, зелені листочки. Квіти гарні весняні, зелені листочки. В ниці сонце золоте, Багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Підійду і обніму я свою матусю.
Українська народна пісня в обробці Ткаченко «Казала мені мати» виконує Діана Руда.
Казала мені мати, ранесенько вставати, миличко помолися, до книжечки берися. Казала мені мати, до школи поспішати, іди, іди, не гайся, розуму набирайся. Іди, іди, не гайся, розуму набирайся.
Слова Перелісної, музика Ведмеделі, аранжування Буги, «Писанка» виконує Вероніка Загазей.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помолиться, Малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнюсіньку ялинку, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для тата і для мами я ще краще напишу.
Слова Чепурного, аранжування Сухай, «Журавлине свято» виконує Вікторія Руда.
Всюди у Карпатах журавлине свято, вчора журавлята журилися літати. Журавлина сила в небі просила, а як вас хотіли, гніздечко сіли, прилетіла мати, постелила спати, любо з низько під крилом у тата. Журавлину пісню тихо заспівати, найріднішу хату крилами обняти.
З Днем матері щирі вам шлемо вітання. Хай справдяться всі від життя сподівання. Бажаємо турботи, поваги, любові, щоб були красиві, кохані, здорові. І на завершення для вас прозвучить пісня на слова Коновал в обробці Стандари «Буде все гаразд» у виконанні ансамблю бандуристів «Фіалки», керівник Діана Філик.
Ми на сонячних бандурах граєм та співаєм, і усім на світі людям ми добра бажаєм. Гей, буде все гаразд в тебе і у мене. Гей, буде кожен з нас жити недаремно. Пісні наші хай несуться по усьому світу, і сердець людських торкнуться, наче сонце влітку. Гей, буде все гаразд в тебе і у мене. Гей, буде кожен з нас жити недаремно.
Молодці! Шановна Діана Ігорівна, шановні дітки, всі з класу бандури Діани Ігорівни, ви чудові, ви молодці. Дуже добре ваша викладач робить, що вас частіше посилає на сцену, щоб ви перед глядачами виступали. Ми дякуємо батькам, які прийшли, дякуємо учням і викладачам, які переслухали ваш концерт. Ви молодці. Ну, бувають, звичайно, хвилювання, бувають якісь трошки помилки, але все це в процесі, воно відшліфовується, відпрацьовується. Ви будете звикати більше до глядачів, до публіки. Так що ми вам щиро вдячні за ваш чудовий концерт. Дякуємо вам.